Всім привіт, друзі! З вами Mixolog, і це вже наше третє відео. Ми дуже вдячні вам за ваш актив. Наші два відео успішно залетіли на YouTube. Не на мільйон переглядів, але ваш актив для нас дуже цінний. Сьогодні хочу вас познайомити зі своїм кальянщиком Єгор. Єгор, поздоровайся.
Всім привіт.
Це кальянщик, який працює зі мною вже декілька років. От. І я зловив себе на думці такій, що пора розвиватися. Так виявилося, що мій кальянщик досі не працював з чашею фанела. Сьогодні хочу розповісти і донести своєму кальянщику та починаючим кальянщикам, які помилки найчастіше трапляються. Наприклад, перегрів чаші, там, мало табака, багато табака, дуже плотна забивка, недогрів чаші, там, неправильна подача жару. Дуже багато нюансів, ми їх будемо зараз розглядати. А також головна помилка – це не знати чашу фанел. Тож давайте розглянемо всі ці нюанси на прикладі, я все детально поясню, покажу. Ти хотів щось запитати?
Так, Коля, розкажи мені, будь ласка, чому в кальяні швидко пропадає смак?
Давай розглянемо це на прикладі кожної чаші. Дивись, якби тут була у нас УПГшка, вона зроблена з фаясової білої глини. Тобто вона бере на себе жару трошки більше, ніж інші чаші. І якщо кальянщик не встигає вчасно подавати жар, контролювати його, то понятне діло, що табак буде остивати і смак швидко пропаде. Допустим, турка. На турки це взагалі сама класична чаша, то в будь-якому заведенні ти її зможеш знайти. Навіть сотні років назад називали як форма цієї чаші насолода густим димом. От. Прикольно. Сюди чаще всього трапляється помилка того, що мало забивають табачка, там дуже рихло, і він дуже швидко вигорає. Да? Типу, або навпаки, також питаються більше жару сюди накинути, із-за того, що тут товсті стіночки. Товсті стіночки, може видно. І також перепалюють просто свій табак. Фанел, чашечка, ну просто супер клас. На ній можна робити все, що хочеш. Оверпаки, плотні забивки, рихлі забивки. Там експериментувати, як тобі хочеться, забивати горох сюди, неважно. Убивашка класна чашка. Хочу звернути увагу на те, що у нас на столі ще є набір міксолога, новинка, тож я хотів запропонувати тобі вибрати чашу, але так як ти не працював ще на фанелі, тому пропоную тобі фанел.
Так, звичайно, давай.
Так, обери собі мікс і почнемо працювати. Я візьму собі турку, проработаємо зараз забівочки, покажемо, як вони куряться. Ти перший.
Я обираю собі цей мікс. Ось.
Ти по крепенькому, да? Ну, так як на турки зазвичай курять неміцні табаки, то я візьму середній. Єгорчик, а ну скажи мені, ти пользуєшся міксологом?
Так, звісно, замовляю.
Вечором покрити кальянчик можна добре. Коля, скажи мені, тут весь табак влізе чи ні?
Звісно, дивись, на фанелі ти маєш забивочку розкинути по всьому кольцу.
Ага.
Тобто, а там уже сам вибереш для себе плотність.
Коля, скажи мені, будь ласка, ви табак на Mixolog міксуєте через ваги?
Звичайно. 21 грам в кожній упаковочці, навіть погрішностей не наблюдається.
Це чудово.
Поки Єгорка ушов, в принципі, можу сказати, що чашечка турка від компанії Lavart, от мені дуже подобається саме ця компанія. У мене є їхні коврики, їхні чаші, користуюся кожен день. І в мене в кальянці також їхня продукція. Тому... Йо, Єгор, ти вернувся?
Так.
Так, з чашечкою я забив, в тебе що там?
Я теж забив, ось дивись.
І так, ану, дай я подивлюсь твою чашечку. Ну, непогано. Як для першої забивки, мені здається, даже хорошо. Ну, зараз прокурим, сам побачиш, які недоліки, які плюси, якщо вони є. Я бігенько поставлю угольок і будемо зараз все пробувати. А поки гріються углі, хочу подякувати магазину Мола за предоставлені кальяни, за предоставлену локацію позаду нас. Хлопці великі молодці, працюють на славу, мають великий вибір кальянів та взагалі з ними класно спілкуватись. Так, Єгор, тобі хочу показати ще одну цікаву забивочку по турецьким рецептам. В коментарях нещодавно побачив, нам написали, чи забиваємо ми на кавових зернах. Я скажу так, Mixolog може все. Тобто, дивіться, у нас є новинка. Давайте розпакуємо. Це Loud з колаборацією Crazy Coal. Кажуть, щось цікаве. Зараз глянемо, я перший раз тримаю в руках цю упаковочку. Можливо, на момент виходу відео ця новинка буде вже в магазинах. Чікс. Ага, дивіться, тут у нас іде 4 угольочка і 50 грам табачку. Огірковий лимонад.
Можна понюхати?
Держи. Чікс. Хорошо, угольочки у нас є, угольочки зараз ми нагріємо.
Пахне смачно.
Да, аромка, якщо чесно, мені дуже подобається. Огірочний лимонад. Він, блін, прям дуже класний. Так, до огірочного лимонадика ми візьмемо кусочок мікса від Міксолога. Хорошо. Давайте так. Першим слоєм на обівашечки ми постелимо Loud. Дивись, Єгор. Першим слоєм ми викладаємо Loud. Чікс. Щоб було зрозуміло, чим ми тут зараз займаємось. І так, дуже цікавий табачок зараз від Міксолога залітає. Нагадаю, це по турецькому рецепту.
На що схоже? Чесно, я дуже багато чув, що люди дійсно так курять, людям подобається. Але сам також вперше забиваю зараз кавові зерна в чашу. Другий слой. І третій слой ми також закинемо сюди Loud. Ну, чуть-чуть зробив оверпак, тому що, мені кажеться, аби прогріти зерна, треба трошки більше жару. Як тобі? Хорошо. <laughs> Будеш хавати?
Давай.
На. Так, Єгор, тобі на майбутнє, так як ми з тобою працюємо, важливо експериментувати з матеріалами, з табачками, з ароматами, абсолютно з усім, щоб гості тобі казали: чувак, да ти просто бог кальянів. Ну, в принципі, зараз мені вже більше хвалять тебе, чим жалуються. <laughs> Так що, ну, теж, да, результатик.
Теж непогано. Непогано.
Мужицька тяга. Ого! Нічого себе. А що так вкусно? Офігітельно. Турка — це моя сама любима чаша. Так, ну у мене куриця все те, що я й очікував. Середня міцність, хороший смак, добра передача жару, ну просто прекрасно. Mixolog також відіграв свою роль, наміксували класно. Що в тебе, Єгорка? Що скажеш? Це твій перший фанел в твоєму житті. Скажи мені, як твої впечатлення?
Дуже непогано, мені сподобалось. Спробуєш?
Так, у тебе там крепкий мікс, да?
Так.
Да, держи, спробуй мій, я спробую твій. Фанел чим хороший, ти не чувствуєш на ньому міцність, але тебе накурює. Слухай, ну класно. Мені подобається, забивочка класна в тебе вийшла. Дивись, фанелів є взагалі безліч варіантів. Тобто з глазур'ю, з прорізями є такі варіації фанелів, як Еліан, тобто це вже більш для міцних покурів, на таких класно і танж курить, і щось дуже міцне. Прижимаєш його, плотненько міксуєш і насолоджуєшся покуром. Є бажаючі попробувати?
Ну, загалом, що і варто було очікувати від фанела. Тут доволі м'яко куриться, але при тому всьому я відчуваю певну міцність, мені не б'є по горлу і, ну, смак, да, він згубився трішки, він не такий насичений, але все-таки фанел є фанел. В ньому є свої плюси.
Да? Да. Повністю згоден. Класна чаша, можна практикувати.
Турка, як і повинно, ну, як і задумано в самому табаку, розкриває його повністю, тобто по міксу все прям чудово, і по міцності також це просто середній мікс, насичений смак. Ну, тут все супер.
Красота. Зараз я тебе теж постараюсь здивувати новим турецьким рецептом. Може, не новим, але.
Але цікаво.
Прикольно. Поки я нічого не відчуваю від кофейних зерен, але оцей смак огірочного лимонада, ну він ідеально збалансований.
До речі, запах відчувається кофейних зерен.
Кофейних зерен. Непогано, спробуй ти. Класно, він дуже відкрився, дуже хороший смак.
Дійсно цікавий мікс, тут відчувається як і огірок, так і лайм, і свіжість доволі таки сильна. Ну от класичний базовий такий огірковий лимонад.
Зараз в началі куріння мені здається, що кавові зерна відіграють роль підігрівача табака. От як.
Да, вони його гріють, мені здається, додатково, доволі таки прикольно виходить. Тобто, ну, мікс дійсно цікавий, збалансований також, і чашечка, як і повинно, прогріває його повністю і розкриває на максимум.
Угу. Красота.
Я спробую.
Єгорчик.
Куриця.
Тоді наш випуск доходить до фіналу. Єгор, дякую тобі велике, що ти прийшов.
Тобі дякую.
Скажи, як тобі взагалі забивка на фанелі?
Насправді дуже цікаво. Дякую тобі велике за цей experience. Мені дуже сподобалось. Новий опит.
Прекрасно, друзі, долучайтесь також до нас, будемо навчатись, розвиватись разом. Будемо розвивати кальянну індустрію сумісно. Пишіть в коментарях, що вам цікаво буде розглянути на наступних відео наших. Всім велике дякую! З вами був Mixolog і Єгор.
Ігор.
Ти поняв, як забивати фанел?
Поняв, поняв.
Все, хорошо.
Все.